Привіт, друзі! І це новий відосик про Субарік. І ми вигружаємо новенький Субарік, ну не як новенький, не по роках, а по тому, що ми отримуємо. двадцять перший рік, мінімальний пробіг, пошкодження зараз покажу, як ми його вигрузимо. Так, першим ділом потрібно, звісно, заглянути в машину, але це безсмислено, тому що тут до тебе вже було десь чоловік так десяток точно. І тут нема що шукати. Єдине, це коли ключ шукаєш. Були такі моментики, коли знаходили ключ в машині, хоча його не було на аукціоні. Ну, типу, машина без ключа, а бувало таке, що приїжджала з ключом. Це самий кайф, коли замовляєш машину без ключа.
Потолок цілий?
Потолок. Стеля. Ні. <laughs> Тут його точно перешивати треба. Сто процентів. Що це за провод?
Сигналка.
А, да, щось стоїть. Сподіваюсь, воно нам не буде заважати заводити машину, тому що американці люблять ставити такі якісь приколи, що потім фіг заведеш машину. Ну і все. Автомобіль згружений, і це основне, що було на сьогодні, тому що вже пізно, і показувати я вже буду машину вам завтра. Ну, це для мене завтра, а для вас це буде ось так, дивись. Один, два, три. Оп, і все. Першою справою, що потрібно зробити, це відчинити капота для того, щоб подивитися, що там пошкоджено. Це основне, що нас цікавить. І вже будемо розуміти, що ще потрібно купити, тому що дуже багато запчастин у нас вже є, але, як ви знаєте, дуже багато чого можна не побачити одразу, і це вже приходиться докупати вже потім, докупляти. Основний плюс цього Субаріка, як і минулого, це те, що не буде фарбовано ні ліве крило, ні праве крило не буде фарбовано, тому що по ним навіть немає ніяких пошкоджень. Навіть ось тут, в кутках, де зазвичай фари роблять, або ось тут капоти, де роблять, взагалі нічого немає. І це кайф. Походу він кудись злетів в болото, в кювет, возможно, тому що із-за ось цього всього пісочку такий вивод можна зробити. Опа, що ми тут можемо бачити? Трошки кривий лонжерон, скоріше всього, ну не скоріше всього, будемо витягувати мотор для того, щоб все зробити по феншую, як то кажуть.
Да, ця штучка ціла.
Накладочка. О, класно. Це вертикальна оця штука, яка направляє поток воздуха. Що, радіки, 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 цікавить нам радіки.
Ну, он цілий може бути, кстати.
А давай перевіримо этот антифрі... не антифріз, а фріон. Оп. Пусто! Що ми можемо побачити, коли відкриваємо капотик? Це то, що ціла ось ця частинка, немає маленької ось тут уголка, і тут воно трішки розірвано. Скоріше всього, ось так воно припаяється, да і все. Ну, можливо, і замінимо, побачимо. Це все буде від маляра залежить, як від маляра, від рихтовщика. Якщо скаже, що замінити, то замінимо. Якщо ні, то, можливо, і залишиться. Ну, по класіки, звісно, передня панель, ну і два лонжерончика. І капот. А крилья рідненькі. Ти що, вже будеш розбирати?
Я фари сейчас забираю і.
А, фари, до речі, ось ця повністю ціла, ну, окрім, звісно, ось цього вушка і ось цього вушка. Це основне велике ціле. Це також ціле.
В Субаріках, якщо такі пошкодження, то саме основне, щоб був цілий мотор і щоб цілий був нижній каталізатор, там де вихлопна труба виходить, тому що воно дуже недешево коштує і не хочеться його купувати. Але інколи потрібно. Один раз таке було. І ще, що е, головне, щоб було ціле, ну не головне, а хочеться, щоб було ціле. Ось ці фазовращателі, їх чотири штуки, один зверху, один знизу, тут так само. Е, тут ось видно, один видно. Де він, де він, де він? Зараз покажу. Ось, його видно. Начебто цілий, ну він просто бачком е, е, прижат і все. А нас дуже цікавить нижній. Якщо він ще цілий і нижній каталізатор ось цей цілий, то буде взагалі чітко.
Сильно багато хочеш цілого.
Ну, звісно, ми хочемо, щоб е, воно казалося дуже страшно, тому що за такі автомобілі ніхто не торгується, ну або торгується до дуже адекватних грошей. А ти потім розбираєш і взагалі нічого страшного немає. Але люди, коли купляють, ну, хотів сказати, на жаль, не на жаль, дивляться на фото, на фото автомобілів, які були на аукціоні. І за цього я вирішив знімати відео і показувати, які автомобілі приїжджають і як ми їх робимо, щоб потім не було ніяких претензій. Це було з основною такою затією создання цього каналу. Основну задачу ми виконали, це зняли фари для того, щоб завести на пайку, і ще, ще знімемо акумулятор, щоб спробувати його зарядити. І, в принципі, поки все. Далі вже будемо займатися ось цією всією частиною, її потрібно всю розібрати, ну, для того, щоб подивитися, що ж там. І тепер я можу похвастатися проробленим результатом, той, що ви тільки що бачили. Повністю розібрали для того, щоб іще раз продефектувати її нормально і замовити запчастин, яких ще немає. Їх небагато, слава Богу, декілька штучок, здається, три. І то вони більше по мотору, а не по кузову. Е, виглядає він зараз ось так. Давайте почнемо з направляючої бампера. Це направляюча бампера, її потрібно замінити, тому що потім нормально не стане бампер. Її замінюємо, хоча вона плюс-мінус ціла. Це можна спаяти, але ми не будемо таке займатися. Потім ось це бачок омивача, цілий, зашибісь, мінус три тисячі гривень, зекономили, можна сказати. По радіатору, основний радіатор, скоріше за все, цілий, але він поперебитий з усіх сторін і за цього його потрібно буде замінити. Антифризу не було, бо лопнувший патрубок знизу. І за цього немає антифризу. Але він має ось такий вигляд і його замінюємо. По дифузору один дифузор повністю цілий, а той трішки підпаять потрібно. Знизу, там, де в нього ніжки, попаяється і буде також чудовим. Кондиціонера, радіатор. Радіатор кондьора начебто цілий, але все одно десь витік фріон. І із-за цього потрібно буде його просто перевірити спочатку герметичність, а потім вже будемо розуміти, чи він залишається, чи ні. Але з виду він взагалі нам дуже подобається.
І ми сподіваємося, що він залишиться оригінальним. Тепер давайте перейдемо до основного, це автомобіль. Що у нас тут? У нас тут, звісно, переварюється панель, тому що це навіть можна не розмовляти. Нижня лижа ось ця. Потім лонжерончики, я вже можу вам показати, як він тут стоїть. Ну, трішки під кутом, бачиш, таким <laughs> неправильним. А цей просто заламало і опустило донизу. Вправо і вниз він дивиться. Ось так можна подивитися. Е, мотор, мотор цілий, і це саме головний кайф. А також ось ця нижня, е, як вона називається, каталізатор, чи що це таке? Да, скоріше всього, каталізатор цілий. І навіть лямбдік, лямбдік навіть цілий, не перебило ніякі проводки. Це чудово. По датчикам. Ось цей ми будемо датчик замовляти, тому що він зігнутий трошки. І за цього ми одразу, напевно, його замінимо, тому що, скоріше всього, він потече, як тільки заведемо мотор. Тому що це масляний датчик. З цим не шуткують на субариках, тому що вони страдають на ці болячки такі. В них, якщо трішечки є якісь пошкодження по датчикам, то їх краще заміняти. По масляним маю на увазі. Так, ось цей фазник, той, що ми і думали. Скоріше всього, по ньому пошкодження будуть. І за цього ми одразу його замовимо, не будемо чекати навіть розбору зняття мотору, тому що він там відносно недорого коштує. Щось там біля трьох або чотирьох тисяч гривень, але потрібно ставити тільки оригінальні, запам'ятайте. Тому що на минулі субаріки ми ставили аналоги, взагалі не працюють. Ми не розуміли, в чому прикол. Ми вже поміняли спочатку один, потім другий, потім чотири одразу поміняли, і вони не працюють. Потім поставили просто оригінальний один, той, що спочатку самого не працював, замінили, і все запрацювало. Так що знайте, це, якщо що, ставимо тільки оригінал. Не знаю, на старих моделях може і спасеть ситуація китайський датчик, але ні. На цих нових вже краще ставити одразу нормальний. І ще одна запчастина, якої в нас немає, тут такий железний п'ятачок стоїть, його також потрібно буде замовити. Ось він. Ось він. Ось він, ось він, ось він ось так виглядає. Він отут так якось стоїть, його потрібно замовити, тому що не видно було його, він тут був схований. І тут все, прикинь, буде фарбовано чисто е, капот, панель передня і бампер. І все. В цьому є якийсь прикол, тому що дуже багато людей не люблять, коли фарбовано дуже багато елементів. Там, типу, дзвонять тобі і кажуть, там фарбована вся морда. Ну, ти, ти кажеш так одразу, тому що два крила, капот і бампер. Але в даному випадку буде фарбовано тільки два елемента, і то можна казати, що тільки капот, тому що бампер ти, ну, плюс-мінус ніяк не перевіриш, немає цих приборів для пластику. Ну тут і так все зрозуміло, що, звісно, він буде фарбований. Все, ми його повністю розібрали, і він буде чекати черги своєї на рихтовочку. Ну, це декілька днів, тому що тут черга. І будемо зараз займатися салоном, а точніше безпекою.
Тут у нас що по безпеці? У нас тут е, руль коліна і штори. І потрібно також ще буде стелю відправити на перешивочку. Багато хто питає, чому ми не ставимо там нову стелю, тому що вона плюс-мінус розборки стільки ж коштує, хоча ні, вона коштує перешить, щоб її десь в середньому, ну мінімум в два рази, а то буває в два з половиною рази дешевше. І яка різниця, що типу оригінальна або перешита? Ніхто цього не оцінює, якщо чесно. Е, які моменти? Ось головні моменти ми можемо бачити. Вони тут страдають такою болячкою. Там теж не дуже приятна ситуація. А ще тут порізані штори, і за цього потрібно купувати нові. І оце мінус, тому що відновити штору там коштує менше ста доларів, давайте будемо відвертими. Купити новеньку мінімум сто двадцять. Уже не економія. Ну і позаду у нас що? Позаду у нас запчастини по бамперу. Підсилювач, до речі, просто відірвало від п'ятаків і все. Він повністю там рівненький. А ну цікаво, чи, чи задні ремені заблокували, чи ні? Тому що передні, звісно, що заблокувалися. Да, заблоковані. Хто не знає, то в нових Субаріках і в Форестерах, і в Аутбеках вже стоять позаду на ременях піропатрони. І якщо стріляє безпека, то майже завжди вам потрібно міняти на всіх ременях піропатрони. Це такий трішки мінус для новеньких Субаріків. Ну ось і все. Поки можна сказати все, тому що ми його розібрали, продефектували, а також розібрали безпеку, і зараз можна чекати просто черги на рихтовку. Ось такий автомобіль. Це у нас такий більше ознайомлюючий відосик для того, щоб ви розуміли, який, який він приїхав, а далі вже буде відосик з рихтовкою. І я вже можу сказати, що він буде продаватися по адекватній ціні для наших підписників, звісно. Можеш вже його зараз забронювати. Я думаю, він буде продаватися десь двадцять один — двадцять дві тисячі. То, я думаю, домовимося з тобою. Це автомобіль двадцять першого року і пробіг у нього там мінімальний. Я не пам'ятаю, якщо чесно, двадцять-тридцять тисяч, щось таке, не дуже багато. І з такими пробігами люди у нас дуже полюбляють автомобілі. І я їх розумію, тому що я за те, щоб в автомобілі був чим менший пробіг, можливо, трішки, може, і сильний буде удар, ну відносно сильний, тому що для когось там сильний це, це щоб мотор був аж в моторному щиті, а для когось просто там лонжерончик, якщо повернутий, то це все, то це все крах, такі машини брати не можна. Ну, відносно все. Але пробіг, я вважаю, що повинен вирішувати в автомобілі. Можеш себе перевірити, як ти думаєш, скільки тут буде вкладено в ремонт? І я, в принципі, коли ми продамо цей автомобіль, безпроблемно можу вам таку інформацію сказати. Все, будь ласка, постав лайк і напиши якийсь коментар, може відповідь дай на моє запитання, яке було перед цим. І можемо чекати наступний відосик з цим Субаріком, коли він заїде на рихтовочку.